Вправа номер вісім, п'ятий пункт. Чи зберігатиметься повна механічна енергія системи, якщо дівчинка, дивись рисунок один б, почне розгойдуватися? Якщо ні, то як і чому повна механічна енергія системи змінюватиметься? Ну що ж, давайте подивимося на цей рисунок. Бачимо дівчинка, яка розгойдується. Нас запитують, а чи буде зберігатися повна механічна енергія системи, якщо вона почне розгойдуватись? Якщо вона почне розгойдуватись, то висота, на яку вона піднімається, і відповідно швидкість, з якою вона проходить центр, буде збільшуватися. Повна механічна енергія у нас не буде зберігатися, вона буде збільшуватися. Потім нас запитують, а чому повна механічна енергія буде змінюватися, в даному випадку збільшуватися? За рахунок роботи, яку буде виконувати дівчинка, вона нахиляє свій центр мас і е, рухає ногами, так, е, то е, робота, яку м'язів дівчинки, призведе до того, що повна механічна енергія системи буде збільшуватися. Ну що ж, давайте це запишемо. Отже, пишемо, що якщо дівчинка, якщо дівчинка почне розгойдуватись, почне розгойдуватись, записую, то повна механічна, то повна механічна енергія системи не буде зберігатись. Не буде зберігатись, записуємо. Вона буде збільшуватись. Так, на перше питання ми дали відповідь. Якщо ні, то як і чому повна механічна енергія системи змінюватиметься? Записуємо, що повна механічна енергія, повна механічна енергія системи буде змінюватись, в даному випадку пишемо буде збільшуватись за рахунок, за рахунок роботи, що за рахунок роботи, що виконає, за рахунок роботи, що виконає дівчинка. Є? Ну що ж, тут навіть можна записати відповідь. Коротко пишемо відповідь. Отже, чи зберігатиметься повна механічна енергія? Записуємо ні. Так, а якщо ні, то як і чому повна механічна енергія системи буде змінюватися? Записуємо збільшується. Як збільшується? За рахунок роботи дівчинки. Є? Ну що ж, ось таке якісне питання про повну енергію системи. На цьому вправу завершено.